Коли в повітрі чути запах свіжо скошеної трави та диких польових квітів, одразу виринають спогади із далекого дитинства про святкування Трійці. Милістю Божою, дорогі мої браті і сестри, ми з вами дісталися п'ятдесятого дня від Світлого Христового Воскресіння. Дня, коли на святих апостолів, на Пресвяту Богородицю зійшов Дух Святий, і від цього вони отримали першочергово талант розмовляти різними мовами, розуміти тайни Царства Божого і доносити Слово Боже до усіх куточків нашого світу. Іншими словами, з цього дня розпочинається буття Христової Церкви. Найпершими єпископами цієї церкви були самі апостоли. Передавали цю благодать через рукопокладення, передавали іншим єпископам, яких висвячували. Єпископи висвячували священників, священники по сьогоднішній день є носіями тієї благодаті, яка зійшла на святих апостолів п'ятдесятий день. І Церква Христова для нас сьогодні, дорогі мої браття і сестри, являється тими дверима, якими ми можемо потрапити в Царство Боже. Адже в церкві розпочинаються перші кроки нашого духовного життя в таїнстві хрещення. У церкві, коли дитина змалечку навчена ходити на божественній літургії і семирічного віку починає сповідатися у своїх гріхах, постійно приймає тіло і кров нашого Спасителя в таїнстві причастя, таким чином виховує в собі справжнього християнина і бачить той напрямок, у якому треба йти протягом всього свого життя, щоб дістатися Царства Божого. А священнослужителі Церкви Христової, на кому почиває та ж сама благодать, яка була на апостолах, допомагають цій людині знайти орієнтири, іншими словами, допомагають врятувати свою душу. День Святої П'ятидесятниці – це величне свято, яке відноситься до дванадцяти найбільших свят Церкви Христової, відноситься до свята Господського, але не має постійного числа, адже залежить прямо від святкування Пасхи Христової, тобто на п'ятдесятий день. Коли віруюча людина в цей день приходить до святого храму, то, звісно, вона тут бачить зелену траву, безліч квітів, священники одягнуті в зелені ризи. Взагалі колір зелений символізує собою життя.
Тому, святкуючи п'ятидесятий день, ми не можемо не думати про життя вічне. Разом із даром розповідати про Слово Боже різними мовами, апостоли втратили страх перед гонителями Христової істини, тому що знаємо, що всі апостоли, окрім одного Іоанна Богослова, закінчили своє життя мученическою смертю, але це їх не зупинило в проповіді Царства Божого. Тому, коли сьогодні ми приходимо до храму, ми мусимо розуміти, що це не просто стіни, це не просто якісь набуті звичаї того чи іншого народу. Першочергово це фундаментальні істини, які були закладені кров'ю святих апостолів через благодать Духа Святого. І святкуючи день народження нашої церкви сьогодні, ми вдячні Богові за те, що, полишивши другим обличчям Святої Трійці наш видимий світ, Господь не залишає нас третім обличчям Пресвятої Трійці, Духом Святим, тобто тією силою і тим Богом, яким і звершується повністю все в нашому житті, починаючи від освячення води і закінчуючи звершенням таїнств церковних, де пробачаються гріхи, де людина отримує печать дара Святого Духа, де людина приймає таїнство хрещення, де людина обвінчується, де людина бере участь в єлеосвяченні та навіть там, де людина має право піти по стопам святих апостолів і висвятитися в священники. Тож дозвольте, дорогі браті і сестри, привітати усіх нас із Днем П'ятидесятниці, з днем народження нашої Христової Церкви і побажати всім відчуття щастя, що ми належимо до цієї церкви, що ми знаходимося в лоні цієї святої апостольської соборної церкви, яка веде нас до спасіння. Тому усім бажаю, щоб наше життя не проходило повз церковне буття і щоб ми максимум потрудилися не лише для себе, але й для ближнього свого, а через них і нашому Спасителю. А за це Він нам обіцяє вічність поруч з собою. Зі святом будьте здорові, усім мирного неба і твердої, непохитної віри.